Понад дві тисячі мешканців Чернігова можуть залишитись без газопостачання. Обмежити його планують вже в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року через несанкціоновану забудову, що перекриває представникам чернігівських газорозподільчих мереж доступ до газорозподільної труби. Ця сама труба, що й може стати винуватцем масових обмежень газопостачання в Чернігові, розташована на території житлового комплексу «Шевченківський».
Три тижні тому назад е, я отримала листа від муніципальної варти, що е, е, О С Б Б Ж К Шевченківський є порушником. Е, Забудов, е, є забудова е, сходів е, біля вулиці Левка Лук'яненка, біля комерційних приміщень, що ці сходи знаходяться на е, е, газовій трубі середнього тиску. І що О С Б Б Шевченківський є порушником.
Утім, у мешканців будинку, що розташований у Ж К Шевченківський, ситуація з виявленим порушенням викликає чимало запитань, адже цей будинок був введений в експлуатацію ще в дві тисячі двадцять першому році. А отже, на той момент забудова мала усі необхідні погодження для того, аби вважатись придатною для проживання та заселення до неї людей. Відповідно, виникає питання, чому порушення, якого допустився забудовник під час зведення цього житлового комплексу, не помітили раніше?
О С Б Б Ж К Шевченківський не будувало цей будинок, не погоджували е, ці всі проектну документацію, е, не підписували акти прийому, е, передачі, не п- підписували акти е, забудови е, е, цих, е, цього будинку, і так, цих і ганків, і також е, цих газових труб. Ось видно на цьому плані, на цьому плані видно, що будинок будувався з сходами, ось, що е, трошечки показано цієї труби, це Г два, це е, труба середнього тиску, яка проходить е, там на о, куточку.
Після того, як голова правління О С Б Б Ж К Шевченківський Наталія Шуман отримала листа від муніципальної варти, в якому зазначалось про порушення, жінка вирішила звернутись до офісу Чернігівської філії «Газмереж», аби отримати пояснення щодо ситуації.
Головний інженер мене відправив до якогось іншого кабінету. Там е, жіночка з прізвищем Гриньова. Вона навіть не подивилась е, е, ці документи. Е, в одне єдине, що вона сказала, це у мене є розпорядження. Все. Е, Більше його їх нічого не цікавило.
А вже за кілька днів після візиту голови О С Б Б до офісу Чернігівської філії газорозподільчих мереж представниці О С Б Б надійшло попередження про порушення.
О С Б Б Ж К Шевченківський, сто чотирнадцять А, в місті Чернігові, по вулиці Шевченка, сто чотирнадцять А. Е, Було вами е, порушено межі охоронної го- зони газорозподільної системи. Споруджено сходи на розподільному газопроводі середнього тиску за адресою міста Чернігів, вулиця Шевченка, сто чотирнадцять А.
Вони пропонують мені самостійно забезпечити доступ до розподільчого газопроводу до п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року.
Також у листі попередження йдеться про те, що якщо до зазначеного терміну представники О С Б Б не забезпечать доступ до газорозподільної труби, то жителям району, в якому знаходиться цей будинок, загрожує припинення газопостачання. Понад дві тисячі абонентів залишаться без газу.
Це є шантаж. Це просто дійсно шантаж. Спершу погодити ці плани, а тоді е, шантажувати, щоб я за кошти співвласників О С Б Б робила реконструкцію цього ганку і також надала їм доступ. Я жодної копійки е, не виділю на реконструкцію цього, цих сходів.
Натомість Наталія Шуман впевнена, що доступ до газорозподільної труби має забезпечити чернігівська філія газмереж за власний кошт. Ми намагались отримати коментар стосовно ситуації від представників Чернігівського офісу газорозподільчих мереж. Утім, на наші дзвінки не відповіли. Команда журналістів Cheline підготувала офіційний інформаційний запит задля роз'яснення ситуації. Про подальший хід цієї історії ми оперативно повідомлятимемо вам.